Акцій протесту останнім часом помітно побільшало в столиці. Кілька разів упродовж лише останнього тижня невідомі намагалися перекрити Хрещатик. Були спроби походів до держустанов. Хто стоїть за організацію протестних вуличних виступів у центрі Києва, а головне, хто пише сценарії та фінансує молодиків, спробували зрозуміти і наші кореспонденти.
Вони через соцмережі закликали вийти на Майдан 1 та 2 грудня з критикою влади. 3 грудня з'явилися заклики вийти з піротехнікою. Писали, що це буде їхній останній мирний протест. Хто ці активісти, чиї спільноти були створені в жовтні та листопаді? Учора ввечері вони знову збиралися на головній площі Києва. Серед них і юні дівчата.
Вам є 18?
Но это не важно, но мы не даем комментарий.
Головний міліціонер Києва каже, більшість неповнолітні. Їхня мета – спровокувати міліцію.
Це реально 13-14 років більша половина цих людей. Тобто сьогодні певні політичні сили хочуть отримати картинку. Значить, побиття неповнолітніх, це так в кавичках взяти, побиття неповнолітніх. Так воно в інтернеті було б, якби ми собі дозволили вчора їх затримувати.
Активіст Майдану погодився анонімно розказати про ці новостворені угруповання.
Жодний з цих людей фактично не є відомим учасником подій на Майдані, а реальним активістом, ну, які хотіли змінити країну. Вони не приймали участі в Революції Гідності.
Чоловік каже, за ними стоїть Росія та великі гроші.
Ті, хто називають себе керівниками цих організацій, я думаю, що 100% вони отримують непогане фінансування. В принципі, підривна діяльність зараз вона дуже в ціні. Вони дуже схожі на проросійське формування, тобто єдине завдання яких – це дестабілізація ситуації. Все, що у нас стосується якби проросійської тематики, у нас, в принципі, в країні завжди цим стояла ФСБ.
А один із лідерів правого сектору називає прізвище замовника нещодавніх акцій на Хрещатику.
Это были представители господина Медведчука. И иногда люди даже не знают, кто их нанимает. На самом деле существует масса посредников, откровенные наемники. Не секрет, что после Майдана многие политсилы попытались оседлать протестные движения.
Проти цих молодиків уже відкрито низку кримінальних проваджень.
Я не буду говорити, хто це робить. Сьогодні цим питанням займаються і Служба безпеки, і ми займаємося. Але то, що це певні політичні сили задіяні в цьому аспекті, ми вже бачимо.
У МВС повідомляють, у межах кримінального провадження будуть запрошувати батьків та дітей на бесіду та радять сім'ям більше стежити за тим, де їхні діти та до кого вони дослухаються. Дмитро Опанасенко, Дмитро Сапронов, Валерія Ковалінська, Іван Гребенюк та Ольга Кошеленко. Спецкор 2+2.